Привіт! Це не просто зошит із вирізками. Це самвидав для бунтарів. У 90-х вони писали про панк, у 2000-х про ЛГБТ і фемінізм. А зараз про війну, психічне здоров'я і виживання. Фанзіни – це свобода на папері. І сьогодні я покажу, чому вони досі важливі. Ну а перед тим, як продовжити, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на мій канал. Мене звати Настя, і далі більше цікавого та розумного україномовного контенту. Зіни – це не просто саморобні журнали. Це цілий культурний феномен, який існує вже майже століття. Від панк-року до наукової фантастики, від мистецтва до політики. Фанзіни стали голосом тих, хто хотів бути почутим поза межами мейнстрімних медіа. Сьогодні ми зануримося у світ зінів і дізнаємося, що це таке, як вони з'явилися і чому досі залишаються актуальними. Фанзін або зін – це самвидавний журнал, який створюється ентузіастами для ентузіастів. Це може бути що завгодно – від кількох скріплених аркушів з текстом і малюнками до професійно надрукованих видань. Головне – це незалежність і творча свобода. Зіни не комерційні, їх тираж зазвичай невеликий і вони часто розповсюджуються через особисті контакти або на спеціальних ярмарках. Наприклад, тираж одного випуску може сягати 20 примірників. Сама назва «зін» походить від англійської magazine, тобто журнал, без приставки «mag», а додаток «fan», фанзін означає, що журнал присвячений якомусь фанатському угрупуванні або якійсь певній тематиці, що об'єднує людей навколо певного інтересу. Зародження концепції зінів можна простежити від руху аматорської преси кінця 19 та початку 20 століття, який перетинався з літературними журналами темношкірих часів Гарлемського відродження та субкультурою фандому наукової фантастики. Популярний графічний стиль, пов'язаний із зінами, художньо та політично зазнав впливу субкультур дадаїзму, флюксусу, сюрреалізму та ситуаціонізму. Внесок темношкірих письменників, художників та активістів у рух зінів часто ігнорується, частково тому, що це була некомфортна і заборонена тема расизму, а частково тому, що вони мали дуже короткі тиражі та очолювались або однією людиною, або невеликою групою осіб. Перші популярні фан-зіни з'явилися у 1930-х роках у США серед шанувальників наукової фантастики. Але справжній розквіт зін-культури припав на 1970-ті, коли панк-рух підхопив ідею самвидаву як способу протистояння мейнстрімним медіа. Зіни слугували важливим засобом комунікації в різних субкультурах і часто черпають натхнення з філософії DIY – Do it yourself, тобто зроби сам, яка ігнорує традиційні норми професійного дизайну та видавництв, пропонуючи альтернативний, впевнений та самосвідомий внесок. Рукописні зіни або вуглецеві зіни створюються індивідуально, підкреслюючи особистий зв'язок між творцем і читачем, перетворюючи уявні спільноти на реальні і втілені. Історично зіни забезпечували спільноту для соціально ізольованих груп завдяки можливості висловлювати та розвивати спільні ідеї та теми. Тому зіни мають культурну й академічну цінність як наочні сліди маргінальних спільнот, багато з яких мало задокументовані. Зіни надають групам, які були відкинуті суспільством, можливість висловити свою думку, поділитися нею як з іншими членами власних спільнот, так і з ширшою аудиторією. Написані у різноманітних форматах, від текстів, виданих на комп'ютері, до коміксів, колажів та оповідань, зіни охоплюють широкі теми, включаючи фанфікшн, політику, мистецтво, поезію та дизайн, ефемерні матеріали, особисті щоденники, соціальну теорію, міжсекційний фемінізм, одержимість однією темою або сексуальний контент, що знаходиться достатньо далеко поза межами мейнстріму, щоб бути забороненим для включення у більш традиційні медіа. Прикладом є книга Бойда Макдональда «Прямо в пекло», тираж якої досяг аж 20 тисяч примірників. Перші зіни були переважно текстовими, з простими ілюстраціями, але з появою панк-року у 1970-х зіни стали більш візуальними, з колажами, рукописними текстами та агресивним дизайном. Панк-зіни, як от Sniffing Glue, стали символом бунту проти системи. У 1990-х фанзіни знову набули популярності завдяки руху riot grrrl, феміністичному панк-руху, де жінки створювали зіни про свої переживання, музику та активізм. Жінки Сіетла та Олімпії, залучені до місцевих андеграундних музичних сцен, створили зін, щоб висловити свої феміністичні переконання та бажання. Хоча модель журналів із політичною тематикою вже використовувалась у панк-культурі як альтернатива мейнстрімній культурі, журнали також наслідували довшу спадщину самвидавних феміністичних творів, що дозволяло жінкам поширювати ідеї, недоступні для публікації. У журналах та піснях жанру riot grrrl часто розглядалися такі проблеми, як зґвалтування, домашнє сексуальність, гомофобія, расизм, патріархат, класовість, анархізм і розширення прав і можливостей жінок. Гурти, найбільш асоційовані з рухом, це Bikini Kill, The Julie Ruin, Bratmobile, Heavens to Betsy та інші. Із руху riot grrrl виріс фемінізм третьої хвилі, а його вплив прослідковується і у феміністській панк-музиці 2010-х. У 21 столітті послідовниці руху остаточно вийшли з фокусу уваги ЗМІ та зайнялись практичною діяльністю, організацією жіночих музичних фестивалів, курсів самооборони, допомогою у працевлаштуванні, виданням андеграундної літератури тощо, щоб покінчити з різноспрямованими формами упереджень і утисків, особливо фізичного та емоційного насильства проти жінок. Фанзін – це свобода. Тут немає редактора, цензора чи алгоритмів. Ти сам вирішуєш, про що писати. У зінах часто некрасиві теми, які суспільство обходить: бідність, тривожність, тіло, війна, бунт, сексуальність і досвід маргіналізованих груп. Сьогодні фанзіни існують у всіх можливих формах: від друкованих до цифрових, від мистецьких до політичних. Їх продовжують створювати, писати, малювати, публікувати та поширювати. А зробити це сьогодні набагато простіше та доступніше. Один із найвідоміших фанзінів – cometbus, створений Аароном Кометбасом у 1981 році. Це особистий журнал про панк-культуру, подорожі та життя в андеграунді. Інший приклад – Maximum Rocknroll, який з 1977 року висвітлює панк-музику, політику та соціальні питання. В українському контексті витоки зіну можна знайти ще у творчості барокового письменника 17 століття Івана Величковського, зокрема в його поетичних збірках «Млеко» та «Зегар з полузегарком». У цих виданнях поряд із зображеннями вміщено анаграми, паліндроми та інші курйозні вірші, що поєднували візуальну і словесну гру. У радянський період художники та музиканти в Україні, хоч і не користувалися терміном зін, створювали колажі та артбуки в межах тісних дружніх або сімейних спільнот. Такі роботи мали риси, властиві зінам у сучасному розумінні: саморобність, експериментальність, особистісний жест. При цьому ідейне коріння зіну радше вкорінене в народному декоративно-прикладному мистецтві, ніж у панк-русі, де зін був насамперед способом поширення інформації. Поділюся деякими прикладами українських зінів. Амнезія – онлайн-журнал про історію української культури, То Салют, Стан справ, загальнокультурні зіни, Гучномовець, Неформатор, журнали про рок. Якщо виникне бажання, українські зіни можна знайти на просторах інтернету та самостійно оцінити творчість і красномовство авторів.
Фанзіни вплинули на багато аспектів культури. Вони дали голос маргінальним групам, стали платформою для експериментів у дизайні та літературі. Багато відомих художників і письменників починали саме із зінів. Наприклад, Жан-Мішель Баскія публікував свої роботи в зінах, а Чак Паланік дебютував у літературному. Зіни також вплинули на розвиток інтернет-культури. Блоги та соціальні медіа багато в чому наслідують ідею самвидаву. Фанзіни – це не просто журнали, це спосіб висловити себе та знайти однодумців. Вони пережили десятиліття і досі актуальні в епоху інтернету. Сподіваюсь, це відео надихнуло вас дізнатися більше про зіни або навіть створити власний. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про такий спосіб самовираження, і не забудьте поставити лайк та поділитися цим відео.